Всім вітання. Такий невеличкий монолог, роздуми вслух антисеміта, конспіролога, ну і сепаратиста. Власне, досить часто такі звинувачення лунають в мою адресу, ну, як правило, поза спиною, тому що ті люди, які задають ці питання напряму, а якщо це люди, які надаються до дискусії, я їм пояснюю. Багатьох, які я бачу, не надаються, з їхніми коментарями я просто блокую. Ну, але оскільки про це все, що я зараз скажу, я вже говорив неодноразово, але вважаю за необхідне, знаєте, повертатися до того ж самого, дуже важливого, як на мою думку, під різними ракурсами, під різними, скажімо, на різних прикладах і так далі, і так далі. Отже, <clears throat> ну давайте з чого почнемо. Давайте з такого популярного визначення, як антисемітизм. Тому що коли ти згадуєш, цитуєш, а я наголошую, я цитую, якщо в своїх дописах, я цитую винятково єврейські джерела. Виявляється, цього не можна робити, тому що коли я процитував свого часу тут на YouTube-каналі шановного Ребе Булочника, ви можете знайти, хто такий, про нього часто згадує Едуард Давидович Ходос, якого я теж не цитую. Ні, не тому, що я там з ним не погоджуюся, якраз багато в чому погоджуюся, хоча не у всьому. Ну, бо є деякі речі, які, ну, до яких я ставлюся, скажімо так, насторожено. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли ти цитуєш навіть такі джерела, і коли я процитував шановного Ребе Булочника, назвавши своє відео, згадавши відому, значить, пандемію і згадавши, власне, його фразу про те, що ковідик – це є посланець Мошіаха, то мене, власне, моє відео за це заблокувало. Це не я говорю, це сказав шановний равин, хабадівський равин Булочник. Отже, чому до тої теми часом повертаюся? Тому що не люблю заборонених тем, це по-перше. А по-друге, не люблю ярликів. Так от, антисемітизм – це ярлик, який насаджується свідомо, тому що коли ти іноді згадуєш про, скажімо так, національну приналежність певної групи людей, то ти відразу попадаєш в ту категорію. Насправді йдеться не про національну приналежність, йдеться про певну ідеологію, яка, як на мене, є доволі небезпечною. Я поясню чому. Я задав питання штучному інтелекту.
Як він оцінює ідеологію, процитувавши священну книгу одного релігійного напрямку. Тобто я задав питання, як він оцінює ідеологію, в якій, верніше, релігійну доктрину, навіть не ідеологію, в якій божественна душа визнається лише з однією групою людей. Ну, тобто всі інші прирівнюються до тварин автоматично, тому що не мають божественної душі. Ну, тут штучний інтелект абсолютно в такому демократичному, як то кажуть, прогресивному <clears throat> там і всякому іншому там дискурсу модному, так, він сказав, що це фашистська ідеологія, ну, щось близько того. Дуже, не хочу зараз цитувати, ну, дуже різко негативно висловився проти тої ідеології. Це штучний інтелект. Ну, я думаю, будь-яка нормальна людина скаже, ну, та, ну це точно попахує чимось таким дуже недобрим. А якщо я вам скажу, що найбільший у світі центр релігійної, скажімо так, одного з релігійних напрямків, який сповідує таку ідеологію, знаходиться у нас в місті Дніпрі. А в будівництво вклалися наші олігархи, національність яких не дуже варто і згадувати, але вони всім відомі. Ну як тоді? Я задавав це питання священникам. Не багатьом, кільком. Але тим кільком, що я задавав, вони про це нічого не знають. Я кажу, ну це ж ваше поле ідеологічне, можна сказати. Чому ми про це не говоримо? Чому ми не говоримо про те, що існує таке явище? Ну, не говоримо. Тому, коли я зачіпаю цю тему, я зачіпаю тему з повагою абсолютно винятково до всіх націй, національностей. І тому, власне, я цю тему і зачіпаю, тому що вона заборонена, а як сказав один чоловік, що якщо ви хочете знати, хто вами керує, ну, подивіться, про що вам не можна, чи про кого вам не можна говорити. Це перше. Друге, що стосується конспірології. Конспірологія як теорія змови – це є димова завіса, насправді, для людей доволі наївних. І, власне, конспірологи фінансують ті ж люди, які, да, про яких я вже згадував. <laughs> От, тобто, інакшими словами, конспірологи фінансують ті люди, які володіють всіма грошима цього світу, по суті, і які зараз, вибачте за таке слово, до усрачки бояться втратити владу, оскільки їхня влада базується на грошах, не на самих грошах, а на лихварській системі. І зараз ця лихварська система, як джин, який виліз з пляшки, і вона загрожує розвалитися. Звісно, що їхнє основне завдання – це не наше благополуччя, це як при тому всьому себе не зберегти.
І тут жодної конспірології немає. І для того, щоб про це багато не говорити, я зараз повернуся до такої гарної книжечки «Доповідь Римському клубу. Камон. Капіталізм, недалекоглядність, населення і руйнування планети». Доповідь Римському клубу, яка з'явилася на світ Божий восени 2017 року, у 2018 році вона вже була перекладена українською мовою. Мені пощастило цю книжечку прикупити. Я присвячую цілий цикл відео. Звісно, все одно це поверхнево, тут дуже стисло, дуже багато інформації, тут над кожним розділом можна окремо роздумувати про нього, говорити, дискутувати і так далі. Але я собі дозволю кілька цитат для розуміння того, що таке конспірологія, є вона чи нема, і насправді як відрізняти зерна від полови. Отже, з 1989 року фінансовий сектор значно розширив своє домінування у світовій економіці. До падіння комунізму серед найсильніших гравців приватного сектору були великі виробничі, видобувні та сервісні корпорації, а також великі банки та страхові компанії. Проте, станом на 2011 рік 45 із 50 провідних транснаціональних корпорацій склали банки або страхові компанії, що взагалі не виробляли жодних товарів чи послуг. Поступово фінансові корпорації стали головними власниками та справжніми керівниками виробничих компаній. Акціонерна власність та рентабельність інвестицій стали улюбленим виразом у бізнесових колах. Про це можна багато говорити, але скажу вам трошки більше, що фінансові корпорації стали власниками не лише всіх виробничих компаній, а й всіх політичних партій. Тепер щодо того, а хто ж власники тих корпорацій. Дослідження швейцарських математиків, я про нього неодноразово згадував, що якщо ми зведемо, там вони дослідили 55 тисяч транснаціональних компаній, це десь був теж 2010-2011 рік, і звели це все до пулу 748 чи 784 такі величезні утворення, за якими вони вийшли на пул зі 142 осіб. Осіб, які стоять, по суті, за тим всім. Тобто всі світові гроші, вся економіка світу, тому що забудьте про ті економічні постулати, яких вам навчали, це все належить лише жменці людей. Відповідно, ніякі економічні закони капіталізму чи соціалізму в епоху глобалізму і такої концентрації капіталу не діють. Так от, процитую вам ще одну фразу з доповіді Римському клубу. 1% найбагатших людей світу, а саме, що обурює найбільше, найбагатші 8 людей світу, які сьогодні володіють таким самим багатством, як і найбідніша половина населення світу. 8 людей володіють багатством більше, ніж Найбідніша половина населення світу. Ця цифра була озвучена Оксфордським комітетом допомоги тим, хто страждає від голоду, на Всесвітньому економічному форумі у 2017 році. Так, ще одну хочу цитату навести вам про глобалізацію. Феномен глобалізації своєю суттю означав, що малі та середні держави повинні делегувати значну частину своїх керівних повноважень ринкам. У ЄС добровільне послаблення національного суверенітету було досягнено зі створення Європейського економічного співтовариства. Але пануюче мислення вільного ринку в лапках, особливо після 89-го року, підірвало суверенність скрізь, а у випадку ЄС та всіх країн-учасниць СОТ ще більше послабило державну владу. Ще раз кажу, цитата Римському клубу. Тут буде ще одна цитата з цієї доповіді, але зараз я до неї повернуся. Отже, <clears throat> коли ми говоримо про конспірологію, то це теорія змови. Коли ми говоримо про конспірологію, то це є технологія, я сьогодні згадував у розмові з товаришем Догналіти проти сланцевого газу. Коли у Львові сесія обласної ради погодила під тиском Януковича підписання угоди з компанією «Шеврон», нагадаю, тоді Янукович втиснув туди свою компанію приватну на 5%, і я тоді написав статтю, що прихід на наші терени «Шеврону» і «Шел», двох конкурентів, відповідно з кланів Ротшильдів, Рокфеллерів, хоча це знову ж таки, це не теорія змови, неважно, за ними стоять інші люди і ще інші більш серйозніші, можливо, впливи, але ті, які ховаються десь там далеко, далеко там в пітьмі, верніше там, далеко в пітьмі. Так от, коли ці дві корпорації прийшли на нашу землю, я сказав, що це або об'єднає український народ, або розірве Україну навпіл. Це був жовтень 2013 року. Тоді посміялися, дурень, дурачок, пише щось там. Ну, але менше з тим. Що стосується догналітів проти сланцевого газу. Так ось, коли Львівська обласна рада скурвилася і проголосувала за ту угоду, яку протискав Янукович, то на другий день чи в той же день я побачив такі жіночки, знаєте, ну, жінки з села є, ну, гарні, це, а тут такі жінки з села в таких хустках і з таким фанатичним виразом обличчя. Ви таких часом часто можете побачити в московських церквах, верніше так, в православних церквах Московського патріархату. Я от в Почаївській лаврі зустрічав такий, знаєте, от вираз обличчя, блиск в очах такий. Так от, стояли ті жіночки і тримали на таких ну, патиках, на палицях, нанизані курячі тушки. Так вони протестували проти депутатів обласної ради, вважаючи їх тушками за те, що вони проголосували за цю угоду. І я коли це побачив, думаю, ну добре, я прочитав сайт, переглянув сайт «Шеврон», уважно прочитав. Я прочитав, що таке, власне, видобуток того сланцевого газу, які це наслідки від тих підводних взривів, вибухів, які там відбуваються, які загрози для екосистеми. Ну, тобто, я не кажу, що я профі, вибачте, будь ласка, я так, дилетант, але я багато що прочитав. Потім з одним з доктором геологічних наук пересікся, власне, Під час цього обговорення на сесії обласної ради, і він каже: я задаю напряму питання Шеврону, а я не бачу економіки, не бачу взагалі, як ви хочете видобувати сланцевий газ на нашій території, коли це все одно, що вичавлювати воду з бордюру. І каже, вони хитро відійшли від відповіді на це запитання, з чого можна зробити, ну, не висновок, а що можна запідозрити, що цікавило їх щось інше. Ну, але про це інша тема, знову ж таки. Так ось, от коли я побачив тих жіночок з фанатичним блиском очима, в таких закутаних хустках і таких з тими патиками, то я собі подумав, а хто з людей, от, які йдуть, хто взагалі прочитав то, що там хоча б я прочитав, я не кажу про глибше зануритися в ту тему. Мабуть, ніхто. Ну, мабуть, там 0,1%, може піввідсотка, не знаю. А більшість людей, які дивляться на це, дивляться на цю картинку і дивляться, хто протестує проти видобутку сланцевого газу в Україні, яка їх перша реакція? Ну, якщо такі протестують, це значить, напевно, це правильна технологія, правильна угода і так далі. Так от, ця технологія, вона застосовується зараз ще більш вишукано в різних варіаціях. І ну, про це можна багато говорити, про маніпуляцію такими, власне, речами. Для себе я це назвав «догналіти проти сланцевого газу». Так ось, коли, так, я бачу, мислю по древу, <laughs> повертаючись до концентрації, власне, фінансових ресурсів і до конспірології. От конспірологи – це є ці догналіти, ті, які говорять про теорію змови, там, про рептилоїдів і так далі, і так далі. Це не означає, що вони можуть говорити, чи що вони говорять точно неправду. Вони можуть десь і говорити правду, але будь-яка людина, яка працювала з великими колективами, керувала там великими колективами, мені це довелося свого часу робити, бо на підприємстві, проект, яким я керував, то там було всього більше 1050, по-моєму, загалом людей, там, зокрема, це виробництво там, і так далі, ну і менеджмент, відповідно. Все вкупі. І я розумію, що таке керувати таким колективом людей, уявіть собі керувати от майже планетою. Ніяка, це все дурниці повні дурниці. Але якщо ми подивимося на це з точки зору концентрації капіталу, і коли ми згадаємо про те, хто керує в державі, президент, уряд, олігархи, ні. Капітал. В державі керує Центробанк, філія, по суті, Федеральної резервної системи. На цю тему теж можна окремо там багато розповідати, але, ну, повірте мені на слово, що ми всі інтегровані в світову лихварську фінансову систему, яку самі лихварі, які її створили, вже перестають контролювати, тому що цей випуск грошей, непоміряна маса. От взяли зараз черговий трильйон доларів освоїли за місяць в Сполучених Штатах. От підняли стелю боргу, освоїли трильйон доларів.
Ну, але знову ж таки, це питання того, куди ті гроші пішли і як наживаються на війні корпорації і ті, хто за ними стоїть, і так далі, і так далі. І тут питання дуже зразу небезпечне, тому що якщо ти починаєш про це говорити, говорити про те, що крім зовнішнього ворога є ворог внутрішній, а за тим внутрішнім є інший зовнішній ворог, який маскується під друга, все, ти тут вже сепаратист. Хоча сепаратист – це той, хто за відокремлення, за від'єднання. І, власне, багато у нас є політичних партій на Галичині, які про це говорили, говорять зараз, ну, дуже вибирають там м'яку риторику і повернуться до тої риторики, ви побачите і згадаєте мої слова. Але, власне, чому така ситуація зараз і чому таке відбувається, і взагалі які є ризики, їх дуже багато. Насправді, я на одному зупинюся, бо він зараз дуже актуальний. Ризик ядерної війни, ядерної загрози. Джонатан, це знову таки цитата з доповіді Римському клубу, Джонатан Гранов з Інституту глобальної безпеки додає, якщо вибухне менше 1% із 14 тисяч ядерних зарядів у арсеналах 9 країн-власників ядерної зброї, тонни уламків потраплять до стратосфери, що знизить температуру Землі, порушить стабільність озонового шару, спричинить поширення онкологічних і інших жахливих захворювань та зробить неможливим подальшому провадження звичного для нас сьогодні процесу сільського господарства. Зменшення температури проти глобального потепління, знищення звичного сільського господарства, яке одне з джерел викидів, як стверджує Білл Гейтс, ну там він ж написав в своїй книжці, я вам можу її теж показати, про пердіння і ригання корів як загроза майбутньому людства. Так, у підсумку, обмін ядерними ударами лише між двома країнами-власниками ядерного арсеналу, наприклад, між Індією і Пакистаном, може знищити всю цивілізацію таким самим чином, як і потужний ядерний удар з боку Росії чи Сполучених Штатів. Ну, але оскільки, швидше за все, одним ядерним ударом би не обійшлося, ну, то називається важко. Хоча, знову ж таки, сценарій невеличкого ядерного апокаліпсису зі знищенням, перезавантаженням, скажімо так, взагалі світової системи управління, ця так звана кульмінація, яка може відбутися на Україні, це, власне, те, що мене, ну, чесно кажучи, лякає, тому що це буде знищення мільярдів, навіть не мільйонів, мільярдів людей по планеті. Ну, але якщо ті, хто дивляться на це глобально, з висоти фінансової піраміди, а тим паче з всевидячого ока над фінансовою пірамідою, і для яких населення Землі це є худоба, ну, тоді перепрошую. Тоді чому ні? Якщо вони будуть впевнені в власній безпеці, якщо вони будуть мати свій Ноєвий ковчег якийсь.
Космічний корабель, чи той літачок, який може літати на атомному двигуні безконечно довго, чи прививку, яка буде забезпечувати їх від того, від чого можуть вимирати всі інші. Ноєв ковчег може бути різним. Дякувати Богу, чим більше людей інтегровані в світову економіку, виробництво, науку, тим більше серед них людей, які розуміють, що відбувається. Для того, щоб нейтралізувати тих розумних людей, хто в нас починає керувати країнами, державами, дегенерати. Знову ж таки, згадується відомий такий конспіролог, так би мовити, Григорій Клімов, який присвятив кілька книжок, власне, проблемам дегенерології, яку він називає вищою соціологією. От, і є цитата, яка мені шалено подобається, це така для мене, знаєте, топ-цитата Клімова про те, що чи мають мікроби змову проти людства. Каже, ні, не мають, тому що, ну, ті патогенні мікроби, от, каже, вони не мають змови. Але коли хтось колби з тими вірусами, там, той чуми чи ще якимось вірусом, розставляє шкляні колби в людних місцях, в аеропортах, на вокзалах, ще десь. Коли хтось на очільній позиції в державах, в пресі, в засобах масової ідіотизації, тобто в надурядових структурах розставляє дегенератів, то чи мають ці люди якийсь задум? Дайте самі собі відповідь на це запитання. Ну, прикладів дегенератів, які при владі, вам можна назвати дуже багато. Куди не ткніть, подивіться в зеркало. Я не про вас конкретно, а про лідерів ваших країн, ну і ви зрозумієте. Признаки дегенерології – це є неприродній світогляд, це є схильність до збочинств, це відсутність взагалі чогось людського, як такого, емпатії, так би мовити, ну і так далі. До чого я це все веду? Тому коли говорять про якийсь сепаратизм, а сепаратизм начебто полягає в тому, коли ти виходиш за межі офіційного дискурсу, коли ти не рефлексуєш як зомбі на там, телеканал Єдиних новин, чи в Росії ти не рефлексуєш як зомбі на цели СВО, которые мы обязательно доб'ємося. Ну, коли це людина, будь-яка тверезомисляча, вона розуміє, що це повний абсурд. Денацифікація. Денацифікація чого? Країни, де президент єврей, де міністр оборони єврей, де там купа, так? Денацифікуємо ми кого? А хто фінансував культ Бандери?
Ну, догадайтеся самі. Я просто дещо знаю, але з зрозумілих причин говорити не буду. Це все роздувалося для того, щоб були створені медійні картинки, які засоби масової ідіотизації потім будуть тиражувати, якими будуть зомбувати, буквально поляризувати мізки людей. От, щоб в них, як Пелевін писав, не утворився люфт. Тобто повна поляризація мізків або в один бік, або в другий. От. І в нас це почало відбуватись на Майдані. Або ти весь такий європеєць, демократ і супер-пупер українець, тому що ти за тих клоунів, які на сцені, опозицію, ну або ти москаль, там, руський мір і так далі, бо ти за зека Януковича. От і все. От вам псевдоальтернативи, поляризація мізків. А тепер трошки прослідкуйте цю всю історію, яка у нас почалася від Майдану. Накладіть на це питання глобальних корпорацій, гроші, які обесцінюються, яким треба за будь-що повністю зачепитися для того, щоб захопити всі ресурси. У нас на окупованих територіях, кажуть, 12-14 трильйонів ресурсів. А тут я сьогодні слухав відео одного московського директора заводу. Дуже цікаве відео, можливо, я до нього вернуся, по ньому ще пройдуся. Бо це теж окрема тема, який казав, що ресурси в Росії 170 трильйонів доларів в нинішніх цінах, а хто ними володіє, а хто ними керує. На ні, це не Путін і не це. Ну, він там і за Центробанк, і за Набібуліну, там багато цікавого чоловіка розказав, але я зараз навіть не про те, а про те, що політика вариться в тих сферах. Вверх не хочу піднімати, бо навпаки це би треба було туди, вниз показувати, в тих колах пекла, де дегенерати, де людей практично немає, де виродки, для яких життя не то що однієї людини, а мільйонів людей не має жодного значення. І коли там розказують там про якісь там цілі СВО, там, я просто жахаюся, тому що мене жахає не стільки цинізм Путіна і йому подібних, як мене лякає те, що в Росії стільки народу в це вірить. Але мене не менше лякає, коли в подібні речі вірить український народ. При цьому я хочу чітко зазначити, що в нас відбувається військова агресія країни під назвою Російська Федерація, абсолютно незаконна, поза всяким міжнародним правом. Але те, що до цього призвела політика як і наших холуїв, так і наших кураторів. Я нагадаю про Будапештський меморандум, про передачу зброї тій самій Росії свого часу, так? Під тиском і під схвальні вигуки наших західних друзів, багато інших речей. І знову ж таки, не треба тут шукати якоїсь там теорії зради і так далі. Ніхто до тої худоби, як вважають людей, немає ніяких там, скажімо, нічого особистого. Ну, типу, ну що особисто зарізати на обід там курочку? Та нічого особистого. А їсти хочеться. Отаке. Це насправді страшні речі. Це насправді речі жахливі, коли про них задумаєшся. Але коли я говорю про певні події, які відбуваються, і десь хтось це сприймає як дискурс, якийсь ворожий, ви глибоко помиляєтеся. Я дуже добре розумію, що відбувається. І коли воїн, той, який на передньому фронті, на передку, який бачить перед собою ворога, йому не до того. Но коли маса зомбі рефлексуючих в тилу і не бачить, що відбувається, оце насправді страшно. Ну, але як Бог не захоче, свиня не з'їсть.